27 березня. Четвер. Ідеал, якому ви можете довіряти. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Ефесян 6:11. Під час кожного духовного відродження князь темряви посилює свою діяльність. Сьогодні він зосереджує усі свої зусилля для заключної битви з Христом і його послідовниками. Незабаром перед нами постане останній великий обман. Антихрист творитиме чудеса перед нашими очима. Підробка істини буде настільки правдоподібною, що тільки за допомогою Святого Письма можна буде відрізнити істину від омани. Його свідченнями треба перевіряти кожне твердження і кожне чудо. Тільки ті, хто зміцнив свій розум біблійними істинами, зможуть встояти в останній боротьбі. Кожна людина стане перед випробуванням. Кому коритися – Богові чи людям? Вирішальна година наближається. Чи твердо ми стоїмо на скелі незмінного Божого Слова? Чи готові рішуче відстоювати Божі заповіді та віру Ісуса? Найперший і головний обов'язок кожної мислячої людини – дізнатися зі Святого Письма, що є істина, а пізнавши її, ходити у її світлі, заохочуючи і інших до цього. Щодня старанно досліджуйте Біблію, зважуючи кожну думку та порівнюючи текст із текстом. З божественною допомогою ми повинні формувати власні погляди, бо кожний відповідатиме перед Богом за себе. Ісус обіцяв своїм учням: «Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Івана 14:26. Проте для того, щоб Дух Божий міг нагадати нам у небезпечний час учення Христа, воно спочатку має закарбуватися в нашій пам'яті. Коли надійде час випробування, тоді виявляться всі, хто зробив Слово Боже правилом свого життя. Щойно постане протиборство, щойно посиляться фанатизм і нетерпимість та почнуться гоніння, напівнавернені й лицеміри похитнуться і зречуться своєї віри, тим часом як істинний християнин стоятиме твердо, як скеля. Його віра зміцниться ще більше. Надія стане ще світлішою, ніж за днів благополуччя.